Річниця обстрілу 16 березня 2022 року росіяни вчергове атакували столицю. У цей день уламок ворожого снаряду поцілив у житловий будинок в Шевченківському районі. Як це було і, власне, що змогли відновити за цей рік, розкаже наша журналістка Олександра Мельниченко. Давайте дивитися разом.
Рік тому внаслідок ворожого обстрілу у Києві стався обвал у 12-поверховому житловому будинку по вулиці Богдана Гаврилишина. Руйнувань зазнали верхні та технічні поверхи. Також частково пошкодило і сусідню багатоповерхівку. Сталося це о 6 ранку. Вже за годину рятувальники загасили пожежу. Тоді евакуювали 37 людей. Двоє були травмовані. Наразі мешканці вже повернулися до своїх відновлених осель. Однак той день вони запам'ятають на все життя.
Ну что происходило? Люди плакали. Соседка у меня, я пришла, рыдала. Ну что? Что происходит, когда война идет? Вот то и происходило. Вот. Ну, в основном пострадали. Пострадали эти квартиры у соседки. У моей, она одинокая, до сих пор она вся разгромлена. Что-то сделали, какой-то ремонт, какой-то не сделали.
Дуже сумно і образливо, що так трапилось, звісно. А приїхали ми, мабуть, через декілька днів подивитися. Наші вікна були повністю всередину вибиті, пошкоджені. І ніколи б не ну, ніхто не міг би уявити те, що ти жив, наживав, і якийсь свій затишок ладнав, і тут бачиш все в таких, ну, в руїнах. Дуже боляче. Нам вікна відновили в одній кімнаті, тому що балконні не входили. І внутрішнє оздоблення теж, частину підлогового покриття відновлювали, ну, і парадні частини повідновлювали.
Які могли бути емоції? Плакали, дуже сильно плакали, і куди не було куди вертатися. У мене сестра була разом зі мною в Берліні. Ми виїхали в евакуацію в той момент. І, ну, було жахливо, бо вона перша дізналася ще з домових чатів про те, що сталося. Ну, вона на восьмому поверсі, тому повилітали вікна, балкони, пошкодило, понятно, трошки всередині, але, ну, багато чого було. Там і пошкоджені були комунікації дуже сильно.
Потім відновлювали будинок, наче відновили.
Два сильні вибухи, якими росіяни в час оборони Києва вразили будинки поблизу станції метро «Політехнічний інститут», були потужними. Однак за 10 місяців дві багатоповерхівки повністю відновили. У пошкоджених будинках проведені роботи з ремонту покрівель, сходових клітин, інженерних мереж та замінено ліфти. Відновлено і асфальтне покриття прибудинкових територій. Завершили і соціальний ремонт в квартирах. Наразі мешканці будинків своїми силами вже відновлюють свій домашній затишок у рідних оселях, на які посягнули російські ракети.